Для поціновувачів оригіналу VAG група. Ця рубрика, це відео для вас. Але я теж полюбляю оригінальні запчасті, тому що вони виходять до 10 років, а не оригінал до року і все, і до побачення. У нас дуже багато тут всього я виклала, те, що ми отримали. Приходить з Єврокара, Чехія, Германія, їдуть запчастини. Наприклад, кільце ущільнююче трубки радіатора пічки. Подивіться, це оригінал в комплекті. Так, наприклад, ось це прийшло відбійник капота на Фабію, гума. Так, патрубок водяний. Дивіться, який оригінал. Патрубок водяний. От бачка расширительного нижній на А5 2.0 FSI. Оцей патрубочок. Так, прокладка дросельної заслонки. Дивіться, 0,3L. Вона підходить на Фабію 2, А5, Rapid, Roomster 1.6 TDI в оригіналі. Так, подушечки радіатора в оригіналі. Нижні, бо буває ще й верхні. Octavia Tour. Коли ви радіатор основний міняєте, треба звертати увагу на подушечки радіатора, які кріплять ваш радіатор. Вони там є і нижні, і верхні. У нас є на всі моделі, і А5, і Superb, всі подушечки, вони на кожну модель йдуть свої. Так, кільце ущільнююча патрубка турбіни. Дивіться, оце. От у нас таких кільце ущільнююча патрубка турбіни дуже багато варіантів. На всі патрубки турбіни в оригіналі йде зелене, але і не оригінал робить зелене. Ви можете по якості гуми це зрозуміти. А у нас трубки водяні, дуже багато є варіантів в оригіналі і не оригінал. Ось ця, наприклад, трубочка прийшла 2Q0. Це у нас трубка водяна з'єднувальна до термостату. Шкода, Volkswagen, Seat. Будь ласочка. Так, є у нас трубочка, дивіться, яка гарна прийшла. Трубка водяна з'єднувальна до радіатора. А5, Superb 2, 1.4, 1.9 дизель в оригіналі. Так, потім у нас є втулка шківа колінвала. Фабія, Фабія 2, Румстер 1.2. Якість супер. З такою якостю машина виходить з салона, з конвеєра. А ось, дивіться, я дуже люблю оригінал. Датчик тиску оливи. Octavia 1.6 74 кВт, 2.0, Фабія, Superb, багато Volkswagen, Audi, Германі написано, бачите? Тобто для поціновувачів з кільцем вже йде. Так що, ага, ще у нас отакий патрубочок є в оригіналі. Бачите, треба там подивитись, куди він йде. Але у нас по патрубкам дуже багато, 5 чи 6 коробок по патрубкам. І оригінал, і не оригінал, і Гейтс. На будь-який вибір для вас по ціні, по якості. Тому звертайтеся, Вереснева 24, нульовий поверх, 20 магазин. А також ви на сайті можете отримати всю інформацію або дати запрос на Viber, Telegram, VIN-код своєї машинки. І що вас цікавить, ми вам обробимо список, дамо відповідь по ціні, по наявності. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти.